Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Повторюся, це дебютант нашої першості. Важко було чого-небудь очікувати до старту першого поєдинку від цієї команди. Але заслабка передача тут помиляється, щоправда, голкіпер Синдикату. Такі матчі вже відбулися. А зараз момент у Синдикату, удар у стійку. Так, а зараз всього лише 3 секунди залишається у Синдикату для розіграшу цього ауту. Удар відбувається. І на цьому все. Удар було заблоковано, тож перший тайм завершено. Заблоковано удар і можливість для контратаки у Синдикату. І Люк пробиває, удар не сильний. Ружицький. І забиває, зрештою, Синдикат. От він перший гол, якого ми так чекали. Ну а Синдикат воліє перемогти у своєму дебютному поєдинку на нашому турнірі. Зараз падіння Левківського. Можна грати. Не було там фолу. Коновалов. І забиває Коновалов 2-0. А в кінцевому результаті вдалося вирвати нічию, перевести гру в серію пенальті, але у цій футбольній лотереї сильнішими виявилися. Поляков грає на випередження в цій ситуації. Максим Бойчук і все. На цьому час вичерпано. Отож, Синдикат перемагає у своєму дебютному поєдинку на нашому турнірі.